Ми з Валею витівники. Ми завжди вигадуємо якісь забавки. Якось ми читали казку «Троє поросят», а тоді почали гратися. Спочатку ми бігали по кімнаті, стрибали і кричали: «А я вовка не боюся!» Потім мама пішла до крамниці, а Валя сказала: «Давай, Петрику, зробимо собі хатку, як у тих поросят, що в казці». Ми стягли з ліжка ковдру і завісили нею стіл. От і вийшла хатка. Ми залізли в неї, а там темно-темно. Валя каже: «От і добре, що в нас своя хатка. Ми завжди будемо тут жити і нікого до себе не пустимо. А якщо сірий вовк прийде, ми його проженемо». Я кажу: «Шкода, що в нас у хатці немає вікон. Дуже темно». «Нічого, – каже Валя, – адже в поросят хатки бувають без вікон». Я питаю: «А ти мене бачиш?» «Ні, а ти мене?» І я ні, я навіть себе не бачу. Раптом мене хтось як схопить за ногу. Я як закричу, вискочив з-під столу, а Валя за мною. «Чого ти?» – питає. «Мене хтось схопив за ногу. Може, це сірий вовк?» Валя злякалась і бігом з кімнати. Я за нею. Вибігли в коридор і двері зачинили. «Давай, – кажу, – двері тримати, щоб він не відчинив». Тримали ми двері, тримали. Валя й каже: «Може, там нікого немає?» Я кажу: «А хто ж тоді мене за ногу торкав?» «Це я, – каже Валя. – Я хотіла знати, де ти. Чого ж ти раніше не сказала?» «Я злякалася, ти мене злякав». Відчинили двері, у кімнаті нікого немає. А до столу підійти все одно боїмося. А що, як з-під нього сірий вовк вилізе? Я кажу: «Піди зніми ковдру». А Валя каже: «Ні, ти піди». Я кажу: «Там же нікого немає». «А може, є?» Я підкрався навшпиньки до столу, смикнув за край ковдри і мерщій до дверей. Ковдра впала, а під столом нікого немає. Ми зраділи, хотіли полагодити хатку, тільки Валя каже: «А що, як знову хтось за ногу схопить?» Так ми й не гралися більше в трьох поросят.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.